Вітаю! Сьогодні я хочу поділитися з вами, як використовувати ChatGPT на уроках образотворчого мистецтва. Аналіз малюнків – це важлива частина нашого навчання, адже він допомагає зрозуміти емоції, ідеї та техніки, які стоять за кожним твором. ChatGPT – це штучний інтелект. Він допоможе нам у цій справі. Він може давати поради, відповідати на запитання та навіть стимулювати наше мислення. Сьогодні ми розглянемо, як саме це працює та як учні можуть використовувати ChatGPT для аналізу своїх робіт. Давайте почнемо з практики. Я вибрав малюнок, який ми будемо аналізувати. Тепер я хочу показати вам, як можна використовувати ChatGPT для аналізу цього малюнку. Завантажуємо малюнок і вводимо наступний промпт. Проаналізуй мій малюнок за наступними критеріями. Композиція. Оціни розташування об'єктів на малюнку чи збалансована композиція. Пропорції та анатомія. Вкажи на можливі недоліки в пропорціях чи анатомії. Деталізація. Оціни рівень деталізації малюнка та порадь, як його можна покращити. Тіні та об'єм. Чи є правильне використання тіней для створення глибини та об'єму, що можна додати або змінити. Стиль та вираз. Чи є в малюнку цікавий стиль? Як можна додати більше індивідуальності чи декоративних елементів? Чистота виконання. Оціни технічну чистоту малюнка, акуратність ліній, відсутність зайвих слідів від олівця тощо. Загальна оцінка за дванадцятибальною шкалою. Постав оцінку за шкалою від одного до дванадцяти, враховуючи вище згадані критерії, і надай загальний коментар щодо того, що вдалося добре, а що слід покращити. Звичайно, що ці параметри можна змінювати, також вказувати вік тощо. Тепер давайте подивимось, які відповіді отримаємо від чату джі пі ті і як це може допомогти нам краще зрозуміти свої роботи. Після ознайомлення з аналізом від чату джі пі ті можна написати наступний промпт. Напиши покрокову стратегію покращення цього малюнку. Дивимось, що нам пише ChatGPT. Після ознайомлення зі стратегією можна створити запит до чату джі пі ті наступного змісту. Створи зображення для прикладу, щоб я міг зрозуміти, що в мене повинно вийти. І ChatGPT згенерує зображення.
Обговорення відповідей чату G P T може стати основою для конструктивного діалогу в класі, де учні можуть ділитися своїми думками та ідеями. Поради для вчителів. Тепер давайте поговоримо про те, як вчителі можуть інтегрувати ChatGPT у навчальний процес, щоб заохочувати учнів до активної участі та розвитку їхніх творчих навичок. Ось кілька порад. Використовуйте ChatGPT як допоміжний інструмент. Заохочуйте учнів використовувати ChatGPT для аналізу своїх малюнків під час уроків. Це може стати частиною їхньої творчої роботи, де вони ставлять запитання і отримують відповіді. Створіть групові дискусії. Після того, як учні отримали відповідь від чату G P T, організуйте групові обговорення. Нехай кожен учень поділиться своїми враженнями та ідеями, які виникли в процесі аналізу. Надавайте конкретні завдання. Створіть завдання, де учні повинні використовувати ChatGPT для відповіді на певні запитання, пов'язані з їхніми роботами. Це може бути частиною проєкту або домашнього завдання. Запроваджуйте критичне мислення. Під час обговорення відповідей чату G P T заохочуйте учнів критично мислити. Нехай вони розглянуть, наскільки корисними були поради та чи згодні вони з отриманими оцінками. Залучайте батьків. Якщо це можливо, залучайте батьків до процесу. Поділіться з ними, як вони можуть використовувати ChatGPT вдома для обговорення художніх робіт своїх дітей, що сприятиме додатковій підтримці. Інтеграція чату G P T у навчальний процес може не лише стимулювати творчість, але й допомогти учням навчитися ставити запитання та шукати відповіді самостійно. Отже, сьогодні ми дізналися, як використовувати ChatGPT як інструмент для аналізу малюнків на уроках образотворчого мистецтва. Розглянули, як ставити запитання, отримувати відповіді та обговорювати їх у класі, що допомагає розвивати творчі та критичні навички учнів. ChatGPT може стати надійним помічником у навчальному процесі, адже він пропонує нові перспективи та допомагає розширити горизонти у сприйнятті мистецтва. Використовуючи цей інструмент, учні можуть глибше аналізувати свої роботи, дізнаватися більше про техніки та стилі, а також розвивати свої власні ідеї. Я запрошую вас експериментувати з чатом G P T під час ваших уроків образотворчого мистецтва та ділитись своїми враженнями, яким чином цей інструмент вплинув на ваші навчальні досвіди та творчість. Дякую за увагу і сподіваюся, що ви знайдете використання чату G P T у вашій практиці корисним і надихаючим.